Вітаю! Добрий вечір. Сьогодні у нас є вже двадцяте квітня. Погода так десь градусів сім-вісім тепла. Вночі так опускається до мінус п'яти. Досить такі великі заморозки. Ще вчора сніг був по горбах. Не був у лісі десь тиждень, ще як збирав зморшки, то тоді був. Але коли останній раз я був, то бачив, що вони такі вже підсушені. Сенсу ходити, збирати їх вже не було. А сьогодні зранку так щось не було часу йти до лісу, то вже десь так після обіду, в четвертій годині я пішов подивитись, але вже не зморшків, а білих грибів. Ну і що я вам скажу? Є ось перший білий гриб двадцять четвертого року. Я вже бачив в інтернеті фотографії. Сенсу їм не вірити немає. Люди показують, як знаходять. І ось є перший. Так міцно тримається.
Є ось такий перший білий гриб у цьому році. Добре, йдемо ще подивимося, але часу вже так небагато. Але ще можна спробувати знайти. Ліс, ну тут такий переважно буковий. Ну, з домішком ялиць, смерек. І так до південного схилу. То, як бачимо, можна знайти. Добре, йдемо. То ще що хотіти, так можна сказати. Ну, чи не всі дерева листя розпустилося, одні буки розпустились, інші ще ні. Ну, ще так не пригадую таких грибів, щоб ще місцями листя, листя не було, а гриби вже є. Ну, таке буває. Бо перед цим були такі доста теплі дні, і тому вони так з'явились. Так недалеко пройшов, і тут нам попадає другий. Такий від сонечка потріскав. Але це є білий гриб. Чудовий. Ну, я вам скажу, такі тверді. Та що хотіти? То ще по ночам заморозки. Гриби. Ну він, я з силою натискаю на нього. Такі міцні. Чудові. У лісі ще навіть слимаків нема. Ні комарів, ні слимаків. А грибочки вже попадають. Ну, я знаходив так е- рано гриби. Ну, щоб так, ну, прям двадцятого квітня. Може й було, я не пам'ятаю, хіба давно дуже. А то, що пам'ятаю, то так зазвичай, ну, перші числа травня. Зазвичай так п'ятнадцятого, ну, вони вже є. Ну, а щоб так, у квітні місяці, І що ще звернув увагу, от зморшки, зморшки зазвичай є. Я знаходив їх ще десь числа п'ятого травня. А цього року вони швидше зникли. Ну зато білі з'явились. Такі чудові. Добре, йдемо ще подивимось, може щось ще знайдемо. Ось гриби чистенькі, як бачите. Білі, як сніг. Чисті. Файні гриби. Так звечоріло. Сонечко сховалось за бережком. Хоч сьогодні і пізно досить пішли, ну то нічого. Зато є результат. Дивного в цьому нічого немає. Перед цим десь так дві неділі була досить тепла погода. Плюс двадцять, а то й більше. Ну і грибочки так з'явились. Дивне одно, що ось на цих буках от видно, листя ще навіть взагалі немає. А на одних так вже розпустилось, одних почало розпускатися. Ось тут видно, тільки почало. А одні дерева ще взагалі голі. Але результат є. Ось такі два гриби. Більше я не знайшов. То вже доста пізно. Я взагалі так і не розраховував. Але що гриби чистенькі. Білий, чистий, файний гриб. Борщ вже буде пахнути. То як буде надалі погода сприяти, буде потепліє, перепадати дощик, то будуть і гриби. Що ж, вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Пташки не лягають спати, співають.